Всім доброго дня. От є вже у Романа фараонівна народилася. Ще, ще ім'я Роман не назвав. Її лише сьогодні три дні, трета доба. От є лошечка по фараону. Народилася від Панами. А дивіться, яка. А ну йди до мами, йди, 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 йди до мами. Кш, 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 кш. Отака лошиця. Я Романа вітаю. Найму кожен рік кобили приносять по лошиці, бо це, це є гарно. Отакі такі газди, як Роман, розводять і є людям, що купити, гарний, ну, гарний товар. Так, тут є Багіра і Бела. От дивіться, Белі має бути двадцять п'ятого чи якого числа? двадцять п'ятого. двадцять п'ятого числа шість місяців. Зараз ми все, Бела вже йде до нового господаря. Зараз усе ми вам покажемо, розкажемо, куди їде, що їде. Роман просто їх перегнав, щоб не були тут разом, бо тут лошечка з Панамом би було, би було місце їм. Зробив таку перегородку і тут на, на кобилу з лошам дуже, дуже добре. Ось така є лошечка. Що, мала? Ну, такі ножки. Гарна буде. Буде гарна. Ми вам вже покажемо, як будемо парувати Панаму. Отака. Такі є. У Романа красиві кобили і красиві лоши, лошиці. Ще раз нагадую, ця лошечка є по фараону. Бела теж по фараону. Зараз ми її виведемо, бо ми веземо її на, на нову господарку. От дивіться, який тут зад. Нога, зараз все вам покажу на дворі.
Багіра жеребна по фараону. Вже, чекай, на дев'ятий день, як вона взяла, то вже теж зараз буде шість місяців. Отакі у нас є гарні новини. От дивіться, голова йде е, така горбата, та як, ну, та як у першеронів воно йде, але ну, вона вже є не, не чистий першерон, але кобила П К З, кобила походить з Польщі. Від Івана Фізера вже неодноразово нагадував. Отакі дає гарні лошата. Поліна — це є перша лошечка, а ця красуня друга. Добре, ми це виганяємо і зараз все вам детальніше будемо розказувати, що куди йде. Так. От дивіться, яка лошечка Бела. Зразу у руках нового господаря. Е, вона йде у баню Березів до Василя Васкула. Вони рік назад е, взяли, взяли Поліну, Поліну, а зараз беруть Белу. От дивіться, яка, яка є лошечка по фараону і по Багірі. Красива, красива мама, красивий тато і результат хороший. А здойміть ті зубела спереду, бо воно так не, не, не гарно виглядає.
Буде фасак ломити.
Не буде, притримаєте. Або... А ну, візьміть її. Я вас вітаю, би вам здорова була.
Дякую.
Ну так трохи не, не, не. Рома, підійди спереду, ззаді, трохи її під, під... Дай вперед.
Не було. А? Не хотів забрати. Бо, о, ми там далі. Да, би тобі не, не збавив.
Дайте її на сонце. Ще, ще, ще. Добре, добре. Тінь. Е, Міша буде дивитися це відео. Міші хочемо побажати здоров'я, бо він є у нас така людина, що багато людей е, лікарем на, на цьому, на, на східній Україні. Така є лошечка Бела. Дивіться, яка у нас ззаді. Зад розколотий, нога груба, нога буде обросла.
Алло. Ну, привіт, Але, але пішла, пішла. Ти тут не лучила.
О, дивіться, яка красуня. Гарна буде велика, широка, така кобила буде.
Пане, ходи, там сестри, там є що, ходи сюди, ходи. Іди до мами, іди так, ось вона. Ну, ну,
Десь в середньому рік назад. Рік назад десь скільки часу? Десь плюс у жовтні, так?
у жовтному я, я вбрав. Правда, Ромку? У жовтні я брав.
Ну, рік, рік і місяць, можна сказати, рік назад бралася Поліна, а зараз е, е, Василь з Михайлом придбали ще одну собі таку лошичку до пари. Белу. Дуже гарна лошиці. Най буде здорова.
Є.
Скажіть мені, Поліну вже, Поліну вже припрягали чи ще припрягали?
Я саму прямо.
Саму? І як?
Все добре.
Все добре.
Ну, фіру, у волок, кигав кулат. У мене я там це відео.
Ага. То все, все гарно.
Так, я й того, і того впряг.
Е, цього, як він, нагадайте мені.
Француза. Француза.
Француза, так?
Так, але в того волок. Двох докупи ще не впрягав, бо треба йти до, до сповіді.
<laughs>
Якби Михайло вдома був. Знаєш, тебе двох.
Як Михайло буде вдома, то думаю, що спряжете.
Так. Вони, я...
То чекайте, зараз у вас двоє тільки, так?
Так. То ще більше треба, третє є.
Ні, та третє вже є, та.
На, на.
От дивіться. Е, ще раз нагадую, такі гарні лошата йдуть від Романа з господарства. Пр, пр. От дивіться, який тут розколотий зад, широкий, розколотий. Я тут не прихвалюю, воно дійсно тут так і є.
То все наяву, то все наяву видно.
Насправді. Та, та, хто розуміє, лошиці, лошиці зараз
Все видно.
шість місяців має бути ще. Отаку має ногу.
Нема слів.
Голова маленька, грива на два боки. Ну, така лошиці.
Тут мама теж була.
Василь поставив зубела на, наперед, аби вона не скакала.
Я, я старенький, б я його не тримати.
Все правильно. Припідійміть, я покажу перед. О, така
Я би коло хати десять коло.
картина. Не лошечка, а картина. Тьфу на те.
Ну, взагалі не.
Я радий, що вона йде в добрі руки. Е, я ще раз нагадую, це є дочка фараона і, і Багіри. Маленька. А ну станьте ближче біля неї, так до, біля заду. Угу. Щоб порівняти. Ми її не мірили, бо це та, це дитина, що це нема що, нема що мірити.
Це дитина.
Тут все видно, все видно, на хто розуміється, то подивився і нема що тут ні мірити, ні, ні розмірювати. Буде все то, що треба. Вона йде в такі руки, що тут зима приходить, січка з ясель і, і що ще до січки трохи фуражу. І все буде
Соломи, пластик.
пласт соломи, так?
Так.
Все правильно. Скажете, як треба, ми вам замовимо е, кантар файний такий. У вас нема на лошад.
Та є якесь таке.
Угу. Ми замовимо. Ще раз нагадую, вона йде у баню Березів. Зараз ще покажемо її у Батмані, у конівозі. Добре є.
Дальше.
Легонько.
Давайте, може, давайте, може, я візьму її.
Бери.
Прррр.
Бери, я вже старий, то бери.
Би вами не кинуло.
Ей,
Давай, давай, легонько, фалу підкигайте, легонько, не спішіть.
Може, в неї воліє і знає, знаєш, би.
Все, все. Так, так. Зараз ми грузимо. Легонько, легонько. Добре, кигни. Все, підкигайте, хлопці. Давай, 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 давай. У приці з... Зараз, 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 не спіши, не спіши, най вона рознюхає.
Спеціально все.
Так, це все спеціальний прицеп.
я казав, що в них тут таке, вітер.
Ну, що ти, це, це файно все тримає.
Дивіться, е, кого би цікавило таке перевезення, е, веземо коні по цілій Україні, що кого цікаве, дзвоніть, телефонуйте. Е, зараз ми вже загрузили Белу у Батмана. Прив'язуємо. Е, обкрути торо.
Спити.
Спереді обкрути би було близько, так, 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 би ходу не було.
Менше ходу.
Коліна грубі. Тут все те, що мало би бути. Пр, пр,
Він же все добре надійно траві.
Так, так, двома, двома.
Двома є.
Так.
Це не вбиває.
Ще раз нагадую,
Ну що це, це, це найважче.
вона йде в бані Березів. Міші великий привіт, здоров'я, бо він є бойовий медик. Ну його
Ну все, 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 перестань.
ангел охороняє їхніх побратимів.
Ну не повинно скакати, ні?
А? Ні, не буде.
Що не добре.
Якщо ти близько причепив, то не буде. От ми вже заїхали у Березів. Дивимося, як тут, як тут Бела. Тут все дуже стоїть гарно. Чемно. Ні змокріло нічого. Переважно лошата мокріють. Бела. Кожен раз, як сюди їду, тут мені дуже гарні ці краєвиди дуже подобаються. Тут же гора за горою. Природа гарна.
Ну, ви десь, видно, здався, що ви цю природу любите.
Ні, ми недалеко, ми недалеко, та.
Ні?
З Печеніжина.
Та, то також, але у вас таких берегів нема в Печеніжині.
Немає, та, та.
Так, так.
Як нема, ми як на вишкою лазимо так само.
<laughs>
<laughs> У вас рівнини в Печеніжині. Та рівно, то що я.
Так, порі, порі, порівняно з цим, то так.
Так.
Воздух свіжий.
А тут береги, береги, береги.
Вся краса.
А.
Белла вже на території
Мене белазу.
бані Березова. Йди за дідом, йди.
Ой, не хочеш закривати.
Бо там прижало. Легонько, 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 легонько.
Ні-ні-ні, вийди, бо його. Аби не джальку ловив.
Та, та, аби машину не вдарило.
Я на дівчину дівчину.
Ні, та да.
Тут скучно не буде, тут дуже. Зараз ми вам покажемо ще у наступному, у наступному відео.
Є, є, є. Є.
Лошука француза і Поліну.
Повіри.
Га?
Повіри.
Так, так. Від, від Панами. То від Панами, ця від Багіри.
Це Михайлові не он переслати нині.
Годин все зробимо. Перешлемо, покажемо.
Без нервів.
Хоп-хоп-хоп-хоп.
Без нервів.
Василь ще добре сі чує, що як один з цими лошатами боротися.
Дуже добре.
Дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже.
От є. Ми вже є у Василя і Михайла на господарці. Тут у них. Слава Ісусу Христу! Ми вас вітаємо! Є у Василя такий алабай, дає про себе знати.
А ну диви.
Так.
То і не шевелі ніяк.
Оце є, що ми привезли того року Поліна від Романа, від Панами, а це є і від сеньора. Це е, дочка сеньора от по лівій стороні. І від Панами. А це є від Багіри і від Фараона. А то є француз від Гермеса і від Ігора, від Ігора е,
Ну, тако, дісте.
Кобили Дерешки. Зараз ми вже включимося у другому відео. Я всім дякую за увагу. Василь, вам здоров'я.
Дякую, дякую.
Би ви могли Михайлове, як той казав, виростити такі коні вже на, на, на цілий березів.
Видиш, від, від вона.
Файно, дуже. Зараз, зараз ми покажемо.
На виведу, на виведу.
Так, так. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Ну, то файно все зробили. Я, ну, то не видиш.